Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Ми йдемо з магазину до машини. Нічого такого, в принципі, не купували. Але зайшли то хліб, то те, то все. І дивіться, яка брудна машина. Ух! Трошки скупилися, але ми їздили тут по справах. Макса щось шия потягнулася, він не може повернутися. Зараз заїхали, купили, будемо розтиратися. А йому ще на роботу. Да, Макс? Що ти робив таке?
Да. Работа.
Оп. Все, їдемо додому. Треба щось і вдома поробити. Ой, сьогодні 20 вже число. Час просто летить. Так, треба ж. Ой, щось їде десь. А тільки що, тільки серпень починався. А вже і 20 число. На сонечку спекотно, а в холодку, ви знаєте, і холодно. А вночі взагалі дуже холодно. Вночі холодні. У нас ще в диму все так. Бо ми їхали, видно, як воно димить в Кременчуці там. Ось такі в нас справи. Ми вже вдома, я йду відкривати ворота. <laughs> Макс чекає, я стою знімаю. Оцей кручений панич. Дивіться, який він гарненький, мені так він подобається. Але він так багато його тут. Макс був раз ішов, запутався, каже, зніми його звідсіля. То я його трохи підтягнула, але він мені подобається. Он так гарно, гарно. Так, так. Ще стою, дивлюсь на басейн, що треба розбирати вже його, бо з такою погодою, о, кіт побіг. Ми там нормально і не купалися. Ну що, друзі, це вже в нас наступний день. Вчора <laughs> у Марини діло з відео не пішло. Сьогодні я дорвала бур'ян по картоплі. Все. Можна копати тільки коли, не знаю. Можливо, якщо вийде, то сьогодні ввечері, а ні, то не знаю, бо Макса там на роботу викликають. Коротше, викопається. Головне, що вже бур'ян порвали, але, звісно, бур'ян на городі є, то потім уже будемо косити, прибирати. Просто зараз його покосимо, він знову виросте, а потім уже зараз туди трохи далі. Через тижнів два треба буде все прибирати, косити.
Позбирала ось врожай, помідори, листя погане, ну, хворіють, але самі помідорчики нормальні. Ну, там, може, десь один-два якісь такі. Але є ще зелені помідори, ну, щось так вони довго достигають. Ми оце приїхали, я зібрала, ото показувала, і вже 3 чи скільки там дні, чи 4 пройшло, і щось я тільки відеречко зібрала, а то зелені. Ну, нічого. В принципі, я вже в банки я закрила. Це так уже на кетчуп, чи томатний сік, чи паста. З цього розряду буде. Ще кабачки маленькі. От такі кабачата. Зараз ми їх посмажимо і будемо смакувати, бо давно не було таких свіженьких, гарненьких кабачків. Ну, це вже такий не свіженький ще. Це нечайно вирвалось, бо там є, нехай достигає. Обірвала перчик поганенький. Ось такий. Зараз який я такий поганий, то побріжу в морозилку, нехай буде. А дивіться, який перець. Ух. А який хороший, ось такий підсмажу. Макс полюбляє ось такий підсмажений перець з підсмажкою їсти. Так що зробимо. І кавунчик. Я вже в основному кавуни великі зірвала. А це так, бачу, лежить величенький і динька пожовтіла. Зараз занесемо. У мене ж помічник он зі мною ходить. Да, помічник? Бери кавун чи диню і неси. А я відро візьму. Та одне щось бери. Капуста ходила, тільки що на капусту заглядала. Зав'язується, Женька, розіб'ється по одному. Не вся, бо різна є. Є сортова, є гібриди, то гібридна оця гарна. Ось така, і там гарна. А є, звісно, ось таке щось ось стоїть. Ну нічого, воно ще, в принципі, зав'язатися час буде, то щось зробимо. Нехай нав'язується, пропасти вона не пропаде. Її або в банки закриємо, або так нехай собі лежить. Так що якось отак от. А ми вже в місто приїхали, <laughs> скуповуємо мебель. Ремонт ще не зробили, а меблі вже тянемо. Це зайшло на OLX, тут дуже хороший такий столик із цим, з поличками. І що? І заберемо. Одні діти виросли, йдуть навчатися <laughs> вище школи. А для нашого якраз піде. Максон зараз під'їде. І все. І заберемо. Зібрали, бо сантиметр і не вистачило нам, а так би цілий він туди б заліз. Ну нічого, як є, закривай. Що маємо, то маємо. Зато загрузила.
Ну, як завжди, трошечки і не везе. Ну нічого, розібрали, він невеликий, той столик. Так що їдемо додому. Зараз заїдемо в чорне АТБ, подивимося, що там.
Бойлер надо забрать.
А, там на цьому <laughs> сміттєві баки і бойлер стоїть. Макс каже, треба забрати. Кажу, ні, не треба. А, якби були свині, можна було забирати, а зараз уже не треба.
Може, будуть колись.
Колись. Що ми взяли в АТБ? Так це ось таке печиво. 26 гривень там з копійками зараз по акції. Морозиво зараз ось таке по хорошій ціні. Та там на морозиво зараз багато акцій, але ми взяли ось таке 14. Потім шоколадка ось така 47,90. Там різні горішки є. Морозиво ось таке 75 гривень з копійками. Йогурт 25 гривень 20 копійок. І ось такий сирок взяли 48,90. Ось такі наші покупки в АТБ. Максим зібрав ось цю половинку, де йдуть полички, сказав, щоб не забути, як воно збирається. В принципі, там таке нічого не забудеш, але все-таки на свіжу голову раз-два, і воно он стоїть, чекає свого часу. Не знаю, правда, коли той час прийде. <laughs> Он які ми гарненькі. Бо <laughs> ми з Максимом зараз не можемо дійти спільної думки по ремонту в тій кімнаті. Ну, це хто дивиться наші відео, той знає, що ми наче домовилися зробити все так бюджетно, легенько, гарненько, а він не хоче бюджетно, <laughs> легенько, гарненько, він хоче зробити нормально. А я кажу, що зараз це не на часі вкладати туди. Коротше, наче моя бере, <laughs> але не знаю, подивимось. Та й зараз він на роботі, того і робота затягнулася. Так що отакі в нас справи. А вам, друзі, дякую за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.